Значить, на сьогоднішній день в місті 14 691 сім'я користуються субсидією. І субсидія вже, ви знаєте, просчитана за жовтень і листопад. Але всі ви бачите, що ми за жовтень субсидію посчитали окремо вам. Чому? Тому що програма, яка передбачала розрахунок субсидій, була поділена на дві частини. Вона була не дуже досконалою. Тому за жовтень ви отримали повідомлення окремо. Чим вони будуть відрізнятися від тих повідомлень, які ви зараз отримаєте в грудні вже за листопад? Ну, по-перше, в зв'язку з тим, що опалювальний період було розпочато з 9 жовтня, субсидія за 9 днів жовтня не нараховувалась. Тому у вас, у ваших квитанціях, табульках і ліміти на газ, і плата була одною. Зараз уже в табульках ви побачите повну суму за місяць, за листопад повністю. І вона буде вже розрахована включно по березень місяць. Оця табулька, що ми вам віддамо, повідомлення, вона вже обов'язковий платіж буде визначений включно по березень місяць. Але ж у вас виникає багато питань, особливо питань, які пов'язані з Харківгаззбутом. Ці питання стосуються тих всіх їхніх поміток, які вони пишуть вам в своїх квитанціях. І ви запитуєте, платить нам чи не платить, що робить? Багато дуже квартальних задає це питання, і квартальні – це ті глашатаї, які повідомляють на кварталі людей. Тому я вам зараз не буду цитувати постанову 848, а розкажу вам своїми словами, щоб ви зрозуміли. І так, якщо ви використали газу менше, чим вам даний ліміт, відповідно, у вас відбулася економія, ви зекономили. Але в кожній табульці написано, що обов'язковий платіж такий-то, або написано 0, 0, 0. І ви не знаєте, що робити. Так от, якщо у вас переплата і ви зекономили згідно 848 постанови, ніяких обов'язкових платежів ви не повинні проплачувати. Тому що в постанові чітко написано, що ота зекономлена переплата, вона може бути врахована як обов'язковий платіж. Зрозуміло? Зрозуміло це. Тепер багато дуже питань до квартальних виникає з приводу твердого палива.
В зв'язку з тим, що зараз у нас багато людей відказалися в зв'язку з підвищенням тарифів від газопостачання, поставили котли з твердим паленням, да? Тому перейшли на тверде палення, так би мовити. На тверде палення, так як і на газове постачання, теж надається субсидія. Ви пам'ятаєте, там, що трошечки змінений пакет документів, але ж, якщо в минулому році у нас субсидії на тверде паливо користувалось тільки 114 осіб, то в цьому році 259. Відповідно, коштів, які ми завжди замовляємо за попередній період, нам сьогодні на тверде паливо, щоб виплатити людям, не вистачило. В результаті на сьогодні ми маємо заборгованість за тверде паливо 239 тисяч там з копійками. Сьогодні, от уже сесія, яка відбулася, і обласна сесія нам виділила в зв'язку з перерозподілом по області 51 тисячу. І ми зараз якійсь категорії заплатимо кошти, а всі інші кошти будуть виплачені в грудні місяці. Тому людей заспокойте. Я розумію, що може не актуально, але на превеликий жаль, сьогодні ті кошти, які передбачені, вони цільовим виділились, а ті, які не були передбачені, вони замовлені додатково. Зрозуміло по твердому паливу. Тепер питання те, що стосується пільг. Я не буду вас зараз заплутувати, тому що коли ми з вами попередній раз зустрічались, я вам наголошувала, пам'ятаєте, діти війни. Якщо дохід менше, ніж 1710 гривень, пільга є. Якщо дохід більше, пільга відміняється. 7 листопада вступив в дію закон про поліцію. І пільги лишились міліція. Сьогодні тільки ветерани міліції, у них пільга залишилась, у всіх інших пільга відміняється. Тому ці люди будуть до нас теж звертатися за субсидією. В місті в нас таких 164 особи. Тепер я хочу квартальним подякувати за ту допомогу, яку вони нам надають у вигляді видачі довідок і актів. Величезне вам спасибі, тому що в зв'язку з останніми змінами в 848 постанові ви знаєте, людина має право оформляти субсидію і на члена сім'ї, якщо вона зареєстрована, да? Тільки вказувати особові рахунки без зміни на того, на кого вони оформлені. Людина має право, якщо вона живе на квартирі, оформити договор найму і вказати особові рахунки тієї людини, яка зареєстрована. І виконком наш, ви бачили, договора ці реєструє, і ми їх використовуємо. Но найголовніше те, що ви даєте довідки про склад сім'ї і підписуєте ті акти, де сусіди, ну, скажімо, як, підтверджують, що даної людини немає. І та людина має право користуватися субсидією.
Тепер наголошу ще тільки для непрацездатних людей. Запам'ятайте, тільки для пенсіонерів. Ми назначаємо субсидію на понаднормовану площу. Тому, якщо будинок 140 квадратів, а комісія не призначила на всі 140 квадратів, бо постанова чітко визначає не на всю площу, а на понаднормовану. Тому комісія розглядає кожне питання індивідуально і на 140 квадратів можуть дати там на 120, можуть дати на 100 квадратів, щоб ви знали, а можуть дати і на всю площу. Це в крайніх ситуаціях. І ще одне. Якщо людина своєчасно не встигла оформити субсидію з-за того, що вона хворіла, вона має право до нас звернутися зараз, ми повернемося за 2 місяці наперед і в зв'язку з такою ситуацією людині субсидію призначено. І останнє, це повідомлення. Значить, ви бачите, я назвала цифру 14 691 сім'я. Роздрукувати повідомлення на кожну сім'ю ми ще можемо. Ну рознести в кожну сім'ю нам дуже складно. Тому ви дуже уважно дивіться в квитанції, бо субсидія вже в квитанціях, які вам приносять, є. Хто потребує, комусь потрібна допомога, ми готові в телефонному режимі. 287 33, знаєте, 245 22, надати інформацію по лімітах, яка сума, якщо вас щось бентежить. Або ви можете підійти до нас, ми організували видачу таких повідомлень, хто хоче отримати, з вулиці Соборної, де у нас розташований кабінет, ну як ми його називаємо, де інвалідів приймають, щоб ви не піднімались на другий поверх. І стосовно переміщених осіб. Ви знаєте, що переміщені особи не мають права на субсидію. Тільки в тому разі вони мають право, коли вони оформили договор найму. Інакших випадків немає. Жалоби всі стосуються Харківгаззбуту. Я використала 22 куба, вони написали мені 49 і поставила таку плату. Я використала 140 кубів, вони написали 300. От жалоби тут, от я їх принесла, я їх передам Михайлу Олександровичу теж. Це жалоби по електромережі і по Харківгаззбуту. На превеликий жаль, ми можемо дати відповідь вам, тільки написати, що субсидія призначена, яка норма, який ліміт. А чому тут більше кубів, чим ви використали, ми надати інформацію не можемо. Але я вчора була в нашій газеті «Обрій Ізюмщини». «Обрій Ізюмщини» запитало, тому що це проблема, дзвонять і нам, і в редакцію, інформацію. І ми отримали дуже цікаву відповідь.
Ну, я зараз це не в моїх повноваженнях її озвучувати, ви почитаєте в газеті. Але я коротко скажу. Єдине, що сьогодні нам буде дано два телефона, ми можемо відкрити свою особистий кабінет, зареєструватись на сайті і передавати дані в Харківгазбуд по інтернету, по електронній почті і по двох телефонах. Тоді, ну тільки інформацію треба передати 1, 2, 3 числа. Якщо вже пізніше, вже точно куби вам ніхто не покаже, а буде прогнозований показник. Він буде або більше, або менше.